Доброго дня! З вами я, Лілія Сивогорла, і наша передача «Кращий тур з МЄГАТУР». Сьогодні ми вам розповімо про нюанси з паспортом і причини, чому можуть не випустити за кордон. Під час планування всіх типів поїздок необхідно перевірити, чи все добре з вашим закордонним паспортом. Є кілька нюансів, через які вас можуть не пропустити на кордоні. Перше. Пошкоджений закордонний паспорт. Документ діє протягом десяти років, невеликі потертості не є проблемою. А ось якщо особисті дані або сторінки не читаються, вас можуть не пропустити. Крім того, не підійде документ із вирваними, розмальованими чи порізаними сторінками. Промоклий паспорт. До документа, на який пролили воду, каву та інші напої, можуть виникнути питання. Паспорт може бути у разі цього пошкоджений чи знебарвлений. Якщо це незначні пошкодження країв сторінок, то проблем не повинно бути. Оновлення особистих даних, наприклад, зміна прізвища під час одруження, термін заміни закордонного паспорта після заміни прізвища лише один місяць. Але такі моменти краще перевіряти, якщо ви бронювали квитки за старими даними. Якщо недостатньо сторінок в паспорті, переконайтеся, що у вашому паспорті є ще щонайменше дві вільні сторінки для штампів та віз. Італія, у свою чергу, потребує цілого листа для друку. На кордоні штамп можуть поставити як у вільному місці вже розпочатої сторінки, так і на новій. Невідповідність фото. Наприклад, якщо на фото у вас дуже багато макіяжу, або ж ви змінили зовнішність, зачіску, або зробили пластичну операцію, то краще поміняти фото в документах на реальне. Закінчується термін дії документа. Паспорт має бути дійсним не менше трьох місяців після дат, на які мандрівники планують подорож. Крім того, краще перевірити ще раз і пам'ятати, коли закінчується десять років з дня видачі вашого документа. Всім гарних подорожів, кращий тур з МЄГАТУР.